Всім привіт з Одеси. Я на привозі знайшла вишиванки. Ви в мене питали, от знайшла дитячі вишиваночки. Дивіться, це вишивка, це не наклеєно, це все вишито, так? Для дівчаток, для хлопчиків. Доброго дня вам.
Добре.
Так, а це, а така скільки коштує? Така темненька.
А, така виходить шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят гривень. Дивіться, тут вишиванок дуже па- багато. І реально вс- все виш- вишито, не наклеєно. Так, і жіночі, і чоловічі у вас є, да?
Ну, чоловічі в основному футболками, якщо дорослі чоловічі.
І яка ціна?
Ну, є шістсот, це одна тканина, є вісімсот, це турецька кан- тканина.
Дивіться, такі футболочки на чоловіків, на хлопців. Це на кого?
Це підросток.
На підлітків, дивіться, є такі вишиваночки. Так, а це дівчатка, да? Я так розумію. На дівчаток які ціни?
Так. Ну, ця виходить тисяча сто. Є отака льон. Вона є дитяча, є підліток. Така тисяча чотириста. Є школа. І ще підліток отакий.
М. У вас на всю родину, на всю сім'ю можете одіти, да?
Так?
Ай, плаття, а то що далі? Ну, давайте, давайте, проходьте, показуйте, що то далі.
О, то плаття, то костюми.
Це таке, дивіться, для дівчаток. О, клас. Це теж вишивка?
Це теж вишивка йде.
І яка ціна платтячка?
Такої це блуза і юбка.
А, юпочка. І яка ціна?
дев'ятсот п'ятдесят.
дев'ятсот п'ятдесят. Така, дивіться, боже, як на, на малесеньких таке є. О, клас. І віночки є, все є. Дивіться, поки. Як вас звати?
Юліана.
Юліана тут продає. З Преображенської так заходите. Ем, товари, от ігрушки, і прямо напротив стоїть жінка, Юліана продає. Такі в неї всі речі цікаві. Навіть отакі, дивіться, кепочки з Одеси. Тому приходьте, всім гарного дня.